За відомостями СТ автотранспорт відсутній.
Доброго дня, патрульна поліція Житомирської області, старший поліції Нагіїв. Ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Пожалуйста.
Будь ласка, що у вас за номерні знаки? У вас є реєстраційне свідоцтво на транспортний засіб? Тут АМ01. У вас що на машині стоїть?
Там Я забув зняти.
У нас зафіксовано дана подія. Посвідчення водія пред'явіть своє для проведення подальших процесуальних дій.
Побуваю.